Привіт, малята! Пропоную вам послухати чудові вірші про професії. Також за бажанням ви можете їх вивчити разом з батьками. Є професій так багато. Мама кухар, слюсар тато. Я б в пекарні працював і хліб м'якенький випікав. Художник чудові картини малює. В музеї милуюсь пейзажами я. Там рідна природа, річки і долини, лани золоті, Україна моя. Сміливий пожежник вогонь загасив, водою миттєво його він залив. Пожежні завжди на пожежу спішать, а нам треба номер пожежників знать. Про які професії ви послухали вірші? Ану пригадаймо. Всіх професій не назвати, про усі не розказати. Кожна з них потрібна дуже, будь-яка почесна, друже. Необхідно мати хист, чи ти кухар, чи юрист, інженер чи будівельник, медик, штукатур, сантехнік, кулінар чи перукар, фермер, менеджер, артист, гончар, клоун, програміст, фармацевт, економіст, хлібороб чи машиніст, режисер, митець, лісник, офіцер, бібліотекар, архітектор, садівник, педагог, поет, друкар. Мабуть, годі рахувати, неможливо всі назвати. Ви швиденько виростайте, будь-яку з них обирайте, краще ту, що вам цікава. За роботу добру слава, як старанним будете, користь скрізь ви принесете. Шана всім трудівникам, що добробут творять нам.